Мы начинаем со срочных и совершенно безумных новостей.
Вот, 5 минут назад я получил вот такой текст. Гаспарян еще не в курсе, что в Москве работают люди с поясами шахида и самокатами.
Поступают угрозы вполне конкретного содержания.
Самым что ни на есть жиганским террористическим способом убили кавалера Ордена Мужества, участника президентской программы «Время героев».
Стало известно, что украинские неонацисты угрожают семье Мединского, главе российской делегации на этих самых переговорах.
Курбановой опять той же можно дать. Но потом явится же братский народ в Шереметьево, пустите. Мы же не понимали, о чем речь идет.
Трамп уже второй месяц пошел, а ты все нам обещаешь, обещаешь, только врешь, ты все врешь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. В часи, коли росіяни переконані, що можна ще раз і ще раз сходити за Києвом за 3 дні 2-0, мені здається, що украй важливо ще більше, ще активніше протистояти і протидіяти ворожій пропаганді. Тож давайте разом їх бити, спиняти на підступах до нашої країни, ну і обов'язково допомагати нашій армії, зокрема, не піддаючись на паніку і переконання наших ворогів. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, друзі, коментуйте, почуте і побачене. Але розпочинати я все ж таки буду із несмішного і невеселого, тому що вже сьогодні прикордонники нас попереджають. Російські війська вже готові до атаки на Сумщині. В них зосереджена достатня кількість сил біля кордону. Історія повторюється. Як у 22-му році, так і зараз ворог знову збирається у великий похід. А це означає додаткові ризики та загрози для наших мирних людей, а це додаткові виклики і для нашої армії. Саме тому Україна так невпинно просить в наших партнерів додаткові озброєння і головне – це ракети, які могли би спиняти російський наступ ще на підступах до нашої країни. Воєнний злочинець Путін дав наказ створити таку собі сіру зону. Хоче створити її, звісно, із наших територій. А ми маємо зробити випалену землю із їхніх територій, аби кістки та черепи ще довго і довго відлякували росіян від наших територій. Тож на Курщині вже працюють наші хаймарси, які вже встигли стерти з лиця землі госпіталь із російськими окупантами, які вже штурмували Сумщину. Удар прийшовся рівнесенько по норі росіян в Корнєва.
Нам пизды не будет, блядь.
За что? Это какой, блядь, прилет был, ужас.
Два прилета.
Добро, друзі, завжди перемагає зло, пам'ятайте це. Часто ця перемога не очевидна і не окупає всього нашого болю та страждань. Але світло завжди домінує над темрявою, щоправда, за єдиним винятком, коли ця темрява у домовині, куди сьогодні вклали ще одного кривдника України. На Росії підірвали такого собі майора, який керував авіаударами по Маріуполю. В Ставрополі від вибуху гранати загинув Заур Гурцієв. В Маріуполі він відповідав за авіаційну складову бойових дій і відпрацьовував схеми нанесення ракет. Гранату, ймовірно, підірвав якийсь третій невстановлений чоловік. Але, як на мене, то це вбивство не помсти. Я в цьому більше бачу попередження. Попередження та заклик до інших. Не вбивай, не приходь до України, не окуповуй і не бомби. Бо, може, навіть пройдуть роки, і ти раптом вирішиш, що сховався у морі таких же вбивць та злочинців, як і ти сам, і саме в ту мить, коли ти розслабився, по тобі нанесуть удар. Але є і історії подробиці, які публікують із-за поребрика. Як стверджують якісь там російські всі ці джерела щодо сьогоднішньої ліквідації воєнного злочинця, то встановлено, що цей Заур Гурцієв познайомився з неким Нікітою Піньковим на одному із ресурсів для гей-знайомств. Оцього Пінькова, наскільки я розумію, і підозрюють в тому, що він його підірвав. В ході слідства віднайдена відверта переписка, де вони відправляють один одному голі фотографії. Тобто, давайте ще раз, ми ж про гейську тему не засуджуємо, просто як фактик, та? На Росії ж заборонена оця вся ЛГБТ-двіжуха. Оцей Заур Гурцієв, виявляється, вже навіть свого кривдника неодноразово запрошував до себе додому, але кожен раз чомусь цю зустріч скасовували через якісь відрядження Гурцієва аж до вчорашньої ночі. Ну і коли зустрілися, то кохання вибухнуло.
Як ви розумієте, за останні роки все ж таки назбиралося чимало історій, коли були ліквідовані воєнні російські злочинці. Але я злюсь. Я, друзі, дико злюсь. Я так злюсь, що мені і вам не передати. <laughs> І ні не на російську пропаганду. Я нещодавно своїй собаці травила глистів, тож я точно знаю, що робити із росіянами. Річ зараз не про них. Я злюсь на наших. Я злюсь на Малюка. Я злюсь на Буданова. Я дико злюсь на офіс президента. Адже ви щоденно бачите оці груди, оці невеличкі хуторські груди. А бачите ось тут ордени та медалі? Ха, так от я теж не бачу. На Курбанова за поребриком вішають всіх собак. Всіх, от все, що можна, то все я. Вчорашня житомирська хвойда сьогодні вже стала професійною терористкою. А українські спецслужби хоч би одну, хоч одну малесеньку грамоту прислали, хоч щось. Коротше, як і завжди, про мої походеньки. Найкраще за мене розкаже, звісно, він.
Я вас всех поздравляю. Сезон террора открыт. В Ставрополе самым что ни на есть жиганским террористическим способом убили кавалера Ордена Мужества, участника президентской программы «Время героев», террорист-смертник. Все как положено. Владимиру Ростиславовичу Мединскому угрожают всей семье сразу. Личные данные на миротворцы. Просто напоминаю, что мы это уже видели за сутки, по-моему, до убийства Олеся Бузины, если я ничего не путаю. Личные данные появились. Это потом в суде вполне себе фигурировало. Когда они разваливали дело по убийству Олеся. Вот, 5 минут назад я получил вот такой текст. Гаспарян еще не в курсе, что в Москве работают люди с поясами шахида и самокатами. Это в исполнении хуторской телешалавы Курбановой. Ну, мне вам надо рассказывать о том, что Запад это все не видит, не замечает, не отмечает.
Нет, ну дальше вопросы. И их очень много. Мы как долго еще будем не обращать на эти невинные шалости внимания? Как долго еще мы будем слушать от этой всей мрази про то, что откройте Шереметьево, давайте больше впустим? Уже дети Монтян, граждане Российской Федерации. Донатили ВСУ, но уже граждане Российской Федерации. Слушайте, мы в этой любвеобильности к хохлу какие-то грани вообще будем уже знать или нет? Ну, давайте еще кому-нибудь дадим. Кто там еще из обер-нацистов? Давайте дадим гражданство Российской Федерации. Террористу Белецкому можно дать. Кто там еще есть? Курбановой опять той же можно дать. Но потом явится же братский народ в Шереметьево, пустите. Мы же не понимали, о чем речь идет. Это сколько еще будет происходить?
Напевно, ви теж хочете розібратися, що це за історія з Мединським. Але давайте просто зафіксуємо, що буквально ще вчора вони була... Ви, певно, теж хочете розібратися, що це за історія з Мединським. Але давайте все ж таки спочатку зафіксуємо. Ще вчора вони брали Київ за 3 дні, а вже сьогодні бандерівці погрожують Мединському. Росія, мать, я тебя не узнаю. А як же твої спецслужби? Найкращі служби у світі, які бачать терористичні атаки ще до того, як їх спланують. А оці всі фільми, що викладаються, сюжети перехопили. Там десь книжка Бандери, портрет Бандери, чашка Бандери, рука Бандери. Ви ж все це спиняли. Ви хоч розумієте, хто такий Мединський і наскільки він нікчемашна фігура для переслідування? Важливі ті, хто приймають рішення, ті, хто щось роблять, не маріонетки, не говорящі голови, а ті, хто справді спричинив цю війну в місті Мединського десь останній з кінця. Послухайте, всі, кожен гусак, кожен півень, павич, кожен щось придумав про себе. Симонян – террористические атаки. Соловьев – покушение. Гаспарян за свою жизнь переживает. Послухайте, ті, хто були ліквідовані за всі ці роки, ні в яких списках не фігурували. Ніхто нічого їм не писав і не погрожував. В ефірах вони про це не говорили. Тільки і нема.
Следам мы начинаем со срочных и совершенно безумных новостей. За несколько дней до старта новых переговоров в Стамбуле стало известно, что украинские неонацисты угрожают семье Мединского, главе российской делегации на этих самых переговорах. Речь, в частности, об издевательских сообщениях, в которых говорится, что террористам известны адреса и маршруты детей, и что вокруг самокаты, которые могут взорваться в любой момент. Глава Следственного комитета Бастрыкин уже поручил возбудить уголовное дело. Сами бандеровцы внесли Мединского на экстремистский сайт «Миротворец», его, его детей, его жену, сестру и родителей. Мой коллега Владимир Соловьев сообщает, что когда Мединский напрямую спросил о происходящем главу украинской делегации, министра обороны Умерова, тот заявил, что это точно не украинские спецслужбы. Скорее всего, радикалы, которых киевский режим не контролирует. Очень удобно.
А це не той самий Мединський, який сказав, що Росія може воювати рік, два, три і 20. Це не той самий Мединський, який представникам нашої делегації обіцяв чи казав, що все б змінилося, якби хтось із ваших рідних та близьких загинув на війні. Ну, тобто, зачекайте, це були прямі погрози, які будуть продовжуватись, які відбуваються кожного дня. А тепер, виявляється, через внесення в базу миротворця, де є всі зрадники, колаборанти і російські наші вороги, це стало великою загрозою. Угу. Ну окей. Це, знаєте, тягне на тисячу і один спосіб придумати план, варіант, аби тільки тягнути час. Тягнути перемовини, меморандуми, вимоги, тягнути, поки СВОшники, звісно ж, наступають. Адже Путіна переконали, що все те, що не збулося за попередні 3 роки повномасштабної війни, цього сезону точно вийде. Команда СВО виступить набагато краще. Тож до осені чекати якогось прориву просто не варто. Ну а сьогодні в нас в меню якраз ота сама нова сакральна жертва. Виявляється, київські нацики вже встигли залякати голову цілої російської делегації самого Мединського. Стапе, зачекайте. Давайте все поставимо буквально на мить на паузу. У вас ядерка, Орешник, Посейдон, Іскандери. Але ви реально обговорюєте сайт миротворця. Інформацію, що виклав в соціальні мережі. Ху-ху! Біологічне озброєння просто відпочиває після цього. То хрестик або трусики, ви жертви чи агресори. Бо на Заході, звісно, вас захищати, вписувати за вас ніхто не буде. А от посміятися, звісно, можуть.
Который здесь не написан в Твиттере.
Украинская сторона пошла советоваться с кем? Дело в том, что последние несколько дней семье Владимира Ростиславовича, при этом как непосредственно семье, так и близким, как взрослым членам семьи, так и детям, поступают угрозы вполне конкретного содержания, где сказано, что мы знаем, где находятся ваши дети, и у нас много начиненных самокатов, намекая на ряд терактов, который был произведен именно таким образом, чтобы вас всех достать. Тем самым украинские нацисты открывают новую страницу. Да, в мировой практике ответственность за жизнь, здоровье, безопасность переговорщиков лежит всегда на второй стороне, на принимающей стороне, если угодно. И да, были случаи, когда переговорщикам угрожали, и были случаи трагические, и они хорошо известны, в том числе и в нашей истории. Но украинские нацисты сделали следующий шаг. Они дошли до того, что угрожают членам семьи. И когда Владимир Ростиславович впрямую спросил Умерова о его отношении к такому, тот, взяв паузу, сказал: я выяснил, это точно не мы. Это, скорее всего, наши нацики. Мы на них не влияем. Поэтому у меня вопрос. А с кем вести переговоры, если в какой-то момент времени вдруг выяснится, что люди, которые приедут в Стамбул, не представляют из себя легальных и законных представителей политической элиты Украины? Мы знаем почему, с одной стороны, а с другой стороны, они даже не контролируют свои силовые блоки и группы.
Кто выполнять-то будет соглашение?
Поэтому возникает простой вопрос: какова цена?
Я дико перепрошую, але пригадується, що кожного разу, коли гинуть українські діти, чи це Кривий Ріг, чи не тільки, Соловйов це називає сопутствующими потерями. А є якась градація? Діти Мединського краще за українських? За всіх тих, хто загинув за час повномасштабної війни. Я дико перепрошую, а як вони стали такими, що їх віднесли в іншу категорію? Ми не бажаємо смерті ніяким дітям. Ніяким. Але наших вбивають. Тож я б не ховалася, знаєте, зараз за дітьми це раз. А по-друге, Мединському треба переживати за своє життя. Мединському треба кожен раз обертатися назад навіть на власну ціль. Бо дуже схоже, що це спецоперація російських сил. Дуже схоже, що вони для того, аби підставити нас перед Заходом, хоча, здається, Дональду Трампу зараз глибоко наплювати на все. Вони можуть його і грохнути, і повісити на нас. А нам плювати. Це просто плюс одна жертва, яку росіяни вбили.
Я не хочу псувати інтригу, тому так дуже коротенько далі постелю стежечку для наступного Соловйова, де, усвідомлюючи неможливість захопити все те, що вони планували, а особливо українську столицю, Соловйов вигадав новий геніальний спосіб тиску на нас. А ну пошли вон отсюда! І все. І виявляється, Київ впав. І я, друзі, кожен раз щиро дивуюсь, як вперше. Ну, наступаєте ви, то робіть це тихо, без оголошення планів та завдань, щоб потім з вас менше сміялися. Але ж росіяни так не можуть. Якщо вже заходити в лайно, то прям по самісінькі вуха.
Напали на Курскую область. Не было сказано прямо, открыто, честно, что само собой, когда мы освободим Курскую область, не ждите, что мы теперь остановимся на границе. Ясное дело, что пойдем дальше. Ну, прямо сказали, иду на вы. Что еще, как еще быть честнее, что тут коварного? А они теперь удивляются. А нас за что?
Не, они хотят еще нам Черниговскую отдать.
Ну, пойдут в итоге, конечно.
Они нам все отдадут.
Потому что они же там на Брянск планируют.
Это лучше.
Ну да, ну и Одессу должны будут отдать.
Они нам все отдадут.
Игорь Олегович не даст соврать. При этом, да, действительно, иногда пробиваются голоса здравого смысла. Я часто тут цитирую профессора.
Кстати, Чернигов, я плохо с географией, он чей город?
Древний русский город.
Да-да, а он сейчас где?
Под Украиной, в смысле.
То есть он... Ну, это же...
Ну, оккупирован Украиной.
Временно, временно оккупирован Украиной.
Ну да.
То есть это же русский город?
Ну, конечно, еще бы.
А Киев тоже?
Более русского сложно.
Киев сложнее.
Чего?
Ну как, Киев нам поляки продали.
Ну, тем более.
Правильно? Мы денег заплатили.
Да.
А сейчас почему там кто-то живет?
Мы им сейчас Львов продадим.
Ну, непонятно.
Нет, это вообще кто там?
Вернем деньги.
А ну пошли оттуда все.
Вот, при этом...
Нет, какая-то шваль понаехала. Поэтому я предлагаю снести и заново построить.
Зачем сносить?
Сносить! Значит, граждане Киева, Черносарь, я не считаю вас гражданами Украины, жители Киева, немедленно покиньте это проклятое место.
Мені треба буквально дописати цей випуск. От дайте час. До речі, цього тижня росіянам дали завдання не тільки взяти Сумщину, Чернігівщину, я вже не знаю, що говорити про Київ, а й встигнути у Берлін. Ви, певно, запитаєте, як це можливо, як розірватись та все встигнути? Та то фігня. День тут, два там і ще півтора десь на дорогу. Це ж треба таке, щоб за тиждень, цілий тиждень буквально горить Москва, хоча сам Берлін нічого не зробив. Жодного пострілу не зробив, а Москва така «Ву-у». І всі тилові генерали вже обісралися. Мерц, звісно, красунчик. Потролив так, що скоро від гніву до ненависті, ну буквально полум'я буде вже над Кремлем. Так ніхто і не зрозумів до кінця, то Тауруси будуть чи ні, дали чи ще передадуть. Але із найгіршого для росіян німці все ж таки зробили дві речі. Першу, вони повністю засекретили всі поставки допомоги для Києва. Ну, тобто вони кажуть, як вчора, 5 мільярдів євро. Але що там, Бог його знає.
Друге, це Мерц вчора сказав, що вони ще й будуть вкладати свої гроші в українську балістику, що буде летіти на відстань в 2,5 тисячі кілометрів. Тобто, або виходить, що ми зітремо назву Таурус і переназвемо її на Українус, або дуже скоро за гроші німців будемо обстрілювати Москву своєю балістикою.
Ко всему и сбивать Таурусы мы готовы, и наносить поражение по местам, откуда они запускаются, по тем, кто их запускает, а если понадобится, то и по тем местам, откуда их привезли. Для всего высокоточного оружия, которое есть, вот эти вот Скальп французские, Шторм Шэдоу британские, Атакамсы американские, полетные задания пишут специалисты вооруженных сил этих государств, потому что, ну, в ВСУ нет этих специалистов, которые могут с этой техникой работать. То есть они на кнопку «пуск» нажать могут, это не проблема, но ввести данные не могут. Почему? Потому что, ну, там есть ряд таких существенных моментов. Плюс данные они получают из источников космической разведки, опять-таки, этих же государств. То же самое будет, если Германия эти ракеты передаст. В этом случае, естественно, будут немецкие специалисты на месте готовить эти ракеты к запуску, вводить необходимые данные, корректировать, потому что Таурус может корректироваться в полете, менять полетное задание. Но это мобилизованный, пойманный ТЦКшниками украинский мужик 45 лет не сделает.
Та українці вони взагалі нікчеми. Ну на що вони здатні? Що вони можуть? Літати на F-16? Та не смішіть. Вивчити систему Петріот? Запускати атакамси? Ну come on, ну всі ж розуміють, ну українці, ну одним словом, господи, окраїна, хутор, селюки. Та заради Бога, нас все влаштовує. Німці так німці, головне просто дайте той Таурус. Ну а поки терпець увірвався тільки на московських болотах. Росія готується нанести останній рішаючий удар по Сполученим Штатам Америки. На аеродром Байконур вже підвезли найсмертоносніше із озброєнь і готується до запуску спеціального шатлу із отрядом Путіна. Ні, ну а хто? Хто ще, якщо не вони? Путіна не бояться ніхто у світі. Лаврова, Соловйова не бояться. Тільки наложниці Кремля, похідно-польові дружини учасника бойових дій, не побоюсь цього слова, Путіна. От вони і справді настільки наганяють жуті своїм безумством, що їх випускають як зброю останнього слова.
Уже второй месяц пошел, а ты все нам обещаешь, обещаешь, только врешь, ты все врешь. Ты уже забрался, чего ты тянешь резину, ничего не делаешь. СМИ российские, не надо уже нам это, его все выступления, все его намерения, нам уже это надоело, все. Мы видим, что только одна брехня, брехня, одни только растяжка времени, непонятно почему. Да все понимают, почему это тянется это время. Зачем? Если ты президент, да стукни же ты кулаком по столу на весь мир и скажи: все, будет вот так и вот так и вот так, я согласен на эти решения. А ты все балаболишь, балаболишь, балаболишь. Это не по-русски, запомни. Хватит, мы тебя уже устали ждать. И СМИ наши не будут показывать твои все эти выступления, все твои выражения и все твои пожелания. Все, ты это делаешь намеренно, намеренно это сделаешь. Для того, чтобы, как сказал Зеленский, время вам надо тянуть. Ах, время надо тянуть. Вот вы тянете, и ты, Трамп, на это же и похож. Мы не думали, что ты такой. Ты вроде бы взялся, ты вроде бы хотел бы вот прямо мира действительно. А ты об одном и том же, а вот это не так, а вот это давайте подождем, а вот это я согласен, а вот это с этим я не согласен. И только об этом разговор. Все, никакого результата мы не видим, Россия не видит результата. Люди гибнут, а ты все тянешь время. Это не случайно, запомни.
Я согласна со всеми нашими людьми, которые слушали вас до 15 мая. После 15 мая мы вам не верим. Мы не верим вам. Вы врете, вы обманываете людей. Вы не хотите мира, вы хотите войны. А мы, русские, за мир во всем мире. И не надо нам голову морочить своими пустыми разговорами. Мы просим, мы не хотим слушать вас ни в новостях, никогда, нигде. Мы не хотим ваши пустые разговоры слушать.
Я не хочу видеть в новостях Трампа. Он мне надоел болтовней.
Поддерживаю всех и только согласна на мир. Войны нам не надо. У нас все есть, нам чужого не надо.
Мы хотим смотреть только Путина, потому что Путин президент мира.
А яку бомбу бамбіту ми підібрали під саме завершення. Ну і що, друзі, сподіваємося, що післясмак лишається винятково, лишає вас винятково у гарному настрої. Якщо це так, то не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!